Ніякого отруєння у дітей, що відвідують шістнадцятий і тридцять восьмий садочки, не було. Це була ротавірусна інфекція. Таким є висновок санепідеміологів.
Комісія працювала, були, до речі, обстеження вели три лабораторії і висновки комісії, що це ротавірусна інфекція стосовно і шістнадцятого садка, і тридцять восьмого.
До шістнадцятого садочка, за словами Ольги Похиляк, санстанція претензій не має, тому управління освіти до дисциплінарної відповідальності нікого не притягуватиме. Натомість відповідати доведеться працівникам тридцять восьмого садочка, його завідуюча там уже не працює.
Згідно розпорядження міського голови працювала комісія по перевірці даного закладу, і в ході роботи цієї комісії завідуюча тридцять восьмим садком Соломон Лія Іванівна виявила бажання піти, вона написала заяву на звільнення згідно угоди сторін.
Нагадаємо, двадцять першого січня у двох садочках міста занедужило сімнадцятеро дітей. Із підозрою про отруєння їх шпиталізували. Як виявилось, вони з'їли паштет. Ця страва не є прописана у меню, який затверджує санепідемстанція. Мало того, є розбіжності у супровідній документації. Наразі за здоров'ям дітей пильно стежать медики.